Тимофей, а что ты тут делаешь? Ты что, спишь? Тимон, ты что, спишь? В домику спить на кухні. <laughs> Тут тепленько так, да, у тебя. Клас! Можна тепер тут бдіть сидіть і з домика не вилазить. Ти поняв цей прикол, Тимофей? <laughs> Тимофейчик, ой, спать, спатунька я давай. Тобі що, в жарко виліз? Наверное, там скручений спав, короче. <laughs> І тепер виліз, щоб посмотреть.
Слушай, сидить, мені каже: ням, ням, ага.
Няу?
Идем, идем и все.
Да, будем сейчас кушать, будем.
Пошли
Сідайте, дивіться книжечки.
будем смотреть книжечку.
Іди до бабушки.
Идем. Иди, иди книжечку будем дивитися.
Це Тимофей поняв прикол сидіння в домике, я розказую.
Идем. Идем, идем, идем. Идем, будем смотреть. Давай.
Ля-ля-ля. Ай, довольний, Данечка.
Ой, сколько машин!
Клас! Дивіться. Хто не бачив, може, такі у нас машини.
Ой, сколько машин!
Класні. Давайте, у нас розпаковка цього подарка. Ля-ля-ля, терпіть не може. Уже. Каже: быстрей, быстрей, быстрей. Быстрей, быстрей. Будеш ти тепер, вау, по очереді грати. О, вони всі різного кольору, да? Це, звісно, хорошо, що вони всі різного кольору. Ви знаєте, як складати? <laughs> Ось намальовано. Ви поняли, ні? Надо, я даже не знаю, как надо складывать. По-моему, це дуже сложно.
Вот так, наверное.
По-моєму, це для Дані буде дуже сложно. Да? Як ви думаєте? На, ось, дивися на картинку. Ні, мама, на картинку дивись. Собака, бачиш, вона складається з фіолетовим. З фіолетовим складається.
Голова? Ти знайшла голову? Ось все голова, отдельно все, диви. Це голова. Дивися, ну-ка. Складайте. Голова і надо хвост ще. О, і хвост ось.
Ох, нифига себе, оно туго так заходит.
Що, сложно? <laughs> Может, он и оттуда? Да не оттуда, должна быть фиолетовая, да. Ну, короче, примерно на, сделай. Хоть собаку одну сделаем. Ну что, покажите. Что у нас там получилось, бабушка? Щось типа таке. А я, ну точно сюди? Може, воно. Та ні, туди. А може це ось о? Бабушки.
Ага.
Це, мабуть, оце собака. <laughs>
Я не можу з ним зняти.
Зніме. Оце, звісно, пазли для дитини, да? Що взрослі не можуть розібратися. Та собака, походу, да, це оце собака. Ось вона. О, це чи ні? Подожди. Короче, друзі, ви поняли, що ми не шаримо.
Так воно і не туди, і не сюди.
Бабушка, оце ти засунула, да? Ні, це, походу, правильно ми делаем. Оце, походу, собака буде. Только я не могу одеть одной рукой. Короче, сейчас я выключусь, <laughs> соберем хоть собаку.
50 год <laughs> еле склала.
A few moments later, як то кажуть. Боже, ми сиділи, наверное, я не знаю сколько, минут 10, наверное. Хоча тут написано, щоб ви понимали, один плюс. Ми спочатку не могли догнати, як їх сложити. <laughs> Короче, ми вже всіх склали. Коза. Це у нас.
Це лиса.
А, це може лошадка?
Это лиса.
Та лошадка, ні?
Лиса.
Лиса, ну ладно.
Хвостом таким.
Ну так а що це всі дикі чи свійські тварини, а це буде лиса?
Ну, а хто це?
Це собачка, дивіться, котик, собачка. Так, пишіть в коментарях, хто це? <laughs> Бо мнения розділились. Даня, хто це? <laughs> Ну, прикольні такі іграшки. Вони до такої. Я не розумію, як вони можуть бути один. Да, це мій. Як вони можуть бути один плюс, якщо їх просто нереально розібрати тепер. <laughs> Короче,
Ну, зато вони не будуть розкидані ніде. Вони будуть всегда сложені.
це єдиний плюс, бо він не може їх розібрати.
Короче, друзі, не прокатило, не фартануло. Назад быстро складай. Що ти кицю это?
Він, бачиш, він її просто так. А так він, мабуть, не.
Дивися, була одна киця, тепер дві. Танечка, ти знаєш, що так не треба. Це ж треба, щоб отак було. Отак. Дивися, отак. Тоді киця, бачиш, стоять буде. Бачиш? Оце красиво. Коза.
Може, то козьол.
Може, і козьол. Ну, це непонятно, хто це. Хто це? Лисиця? Що в натурі лисиця? Ні, ну це пес, це понятно. Ну, це хто?
Ну, це ж не кіт.
Ні, кіт ось.
А у нього мордочка, бачиш, яка продолговата. Це лисичка. Ну, похожа на лисичку.
Понятно. Я тільки що поняла, що вони просто відрізняються тим, що тут різний колір, а так вони однакові. Бачиш, вони однакові.
Угу.
Просто кольором різні.
Угу.
Для особо тупих нарисована інструкція була.
Ми по інструкції ніколи нічого не робимо. Ми доганяємо самі.
Да. Фокс, это лиса, правильно.
Ну, я ж тобі казала, лисичка.
Собака, коза, кот и этот, лиса. Точно, мама, ты была права. Так, 32 элемента. Элемента. Конечно, пазлы прикольні, но. <laughs>
Хто-то вже їх почав розбирати.
А де вже киця ділась?
Воно на полу лежить.
Половина киці вже нема. <laughs> Не, ну я считаю, плюс в том, що вони плохо <laughs> розбираються.
Мяу.
Вони просто до такої степени туго залазять сюди.
Ні, ну він, якщо їх буде постійно собирати, розбирати, воно може і.
Не, ну це понятно. Ну сейчас хай так гуляє, бо їх сложить опять, <laughs> це, конечно. Хотя вони отличаются только тем, что у них вот эти разні, вот эти тільки части, а оці части во всех однакові.
Угу.
Вот эти части во всех одинакові. Просто отличается голова, да, и хвост.
Только хвост і голова.
А так нічого, прикольненькі, що, мені нравится, прикольні. Зато вони виглядають так оригінально і стоять, <laughs> не падають. А цей хоче скласти. Що, сламав кицю і не виходить собрати? Каже: "Бабушка, помоги." О!
Бабушка тільки собрала, він взяв, розібрав.
Да. Можна клеєм смазати і вообще не розбере. <laughs> Одна, що ти розбираєш. Хай киця стоїть, постав кицю, хай стоїть. Постав до животних кицю. Тільки не понимаю, що лиса. Ну це ж типа, ну, типа, домашні животні, свійські, типа, тварини. І лиса взялась. Забіжала тут ненароком. <laughs> Короче, прикольно. Скажи, Даня, бабушке спасибо. Игрушка зачетна. Мені нравится. Прикольно.
Дані теж нравится.
Дані тоже нравится. Він хоче. Гля. Все, Даня, голова отпала.
Силач бамбула.
Даня, у киті отпала голова.
Зараз він ще побачить, як голову вставлять. І
Так що, якщо ви побачите такі пазли, то можна брати. Ну, прикольні. Прикольні. Нам подобається.
Угу.
<laughs> Що? А що ви делаете? Играєте новою іграшкою?
Да.
Ой, дивіться, як вони тут складають, интересно. З бабушкою складають.
Да.
Данечка так внимательно дивиться.
Диви, правильно, що ще ставить. Давай, давай, давай.
Що саме интересно, Даня тільки розсипає іграшки, там воно іграшки лежать з Аврори. Бабушке надо срочно їх собрать.
А сюда ось.
Бабушка не любит беспорядок. Бабушка, ты знаешь, что нервы будут целее, если він... Хай лежать, не надо прибирать сразу.
Давай, стой.
А бабушка хоче сразу скласти все.
Ура! Ура! Давай, складай сюди. Ось сюди оце складай. Отак, наверх.
Ой, получается, да?
Давай, складай. Опля! Ура!
Ура!
А давай зірочку сложим, давай. Де у нас зірочка? Де в сторону? Де у нас зірочка?
А де Тимофей? На кухні чи що?
Не знаю, десь бродить.
А як він не кричить? Нема?
А він, по-моєму, на кухні там спав в этом, в домику.
В домику? Ух ти, ё-моё, перший раз заліз там в домику. Цей домик стояв на коридорі, а я його забрала туди, тому що там холодно, ну тяне йому від дверей.
Все сюди став.
І він же часто сидить у нас на кухні, думаю, поставлю на кухню його. І може треба його забрати уже сюди поставити. Там, де він завжди стояв.
Все так. Отак.
Получається у вас?
Отак. О, да.
Ой, почти склали. Така жовта зірочка на жовтому столі погано видно.
Все сюди вставляй. Не так, не так вставляй.
Повертай.
А отак.
О, сода. Получається.
О, получилось! Ура! Получилось!
Він каже, типа, давай следующий. Короче, як ви поняли, Дані зайшли пазли теж.
Давай.
Якщо так з ним сидіть гуляться. А якщо він сам сидить, то він починає все розкидати. Це буде те що, кита складати?
Да.
Даня, ну не ламай. Ой, господи боже.
Давай, давай, складай, складай.
Ну, головне, що виходить.
Отак.
Друзі, бабуся вже у нас поїхала додому. Данечка тут сидить. Що ти, Данечка? Тільки що їв йогурт.
Заївся, может быть, я за то, що говорю. Бабушка у нас була недовго, десь, ну, це можна считати день. Вона в суботу приїхала зранку і в воскресенье, ну, там, десь в 12 поїхала. Поки Даня вкладався спать, то ну, вона зібралася та поїхала додому. Бо треба, друзі, на роботу. Я кажу, так быстро пройшло, ну, день пройшов, как будто, ну, ти й не приїжджала. Ну, вообще, ну, так быстро. Да, Кітя? Каже, бабушка приїхала, каже, і уехала. Дуже, дуже быстро. <laughs> Що я вже сьогодні зробила? Вже поміняла постель, помила волоси, голову посушила. А папа у нас там на кухні, не знаю, чуть чи не музичка грає. Папа у нас готує вечерю, я потім вам покажу. Буде смачна вечеря. <laughs> А цей хлопчик дуреє. Кстати, йогурт він не доїв. Йогурт він не доїв, не знаю почему. Просто, просто не захотел. <laughs> Що ти такий смішний? Ти що, сміхунчика з'їв? Ти сміхунчика з'їв? Да? Да, друзі, ой, господи, починаються в нас будні. Молодець. Да, друзі, починаються у нас будні. <laughs> Даня хоче збити камеру. Я вже почала замічати, що він в последнее время не дуже любить, коли я щось там записую. Или хтось, или ми, ну, или папа, или я. Він, короче, якось дуже так неоднозначно реагує на камеру. Ну, я в смысле, ему надо її штурнуть, ему надо все покричать, покричать. Что ты делаешь? Короче, ну вы поняли, ему надо покричать, как-то переключить на себя внимание, потому что мені здається, що він думає, що це, типа, я уделяю внимание камере. І поэтому він кричить. <laughs> Папа, у нас таке блюдо готове, що я кажу: "Господи, я так давно хотіла це з'їсти". Я говорю: "Пожалуйста", говорю, мені даже здання, я трошки задрімала в обід, проснулась, я кажу, мені даже снилося це блюдо, що я хочу її з'їсти. Ну, типа, до такої степені. Так що він зараз закончить готувати, то я вам покажу. <laughs> Ну, подивіться на цю щасливе лице. Ну, щаслива дитина, щаслива. Даня ще не їв вечором. Я йому предложила йогурт, ну, потому що у нього там маленький перерыв між кормленнями. І ще не пройшло время, щоб його далі годувати. Ти що, шарики, фонарики делаешь, господи? Мене вже може стошнить, як він дригається, а він, господи, по мені ще й пригає.
Да? Ти ще по мамі пригаєш? Друзі, вибачайте, если что, камера дребезжит, это знайте, это Даня у нас прыгает на кровати, и поэтому так происходит. Еще б она дремала, и ще снилась така ерунда, що просто я там і ругалася, і кричала, і плакала. Ну, короче, я то, знаєте, блін, я кажу, дурне спить, дурне сниться, оце про мене сьогодні. Така чушь снилась, що просто не натягнеш нікуди. Ой, так що будемо вечеряти. В принципі, планів сьогодні таких нема. Завтра треба вже готувати, бо з'їли плов. Готувати, що не знаю. А, кстати, мама ж мені привезла эти мясо на отбивные. То там уже мама порезала мне. Так что я, наверное, сделаю отбивнушки. Давно не ела отбивнушки, то мне аж хочется. И я ще хочу сделать, знаете что? Таке блюдо очень вкусное з баклажанов. Так що, наверное, буде рецептик. Я таке блюдо, по-моєму, ще у нас тут, як ми живемо, я ще його ні разу не готувала. Ну, типа, а готувала у мами ще, як ми жили. Давно. Це було очень давно. Просто нас була Валя угощала там ну, маленькими кусочками цього блюда. Ну, я не буду розкривати секрет, розкажу вже потом, когда, естественно, куплю ще для цього блюда продукти. Це не факт, що це може буде завтра, бо завтра я пожарю отбивные. Ну, може, не знаю, завтра чи не завтра, ну, короче. В скором времени вы увидите очень вкусный рецепт. Прямо аж слюнки течуть, що хочеться вже прямо зараз його з'їсти. Так що, що ще? Больше ми делать сьогодні нічого не будемо, надеюсь. Ну, з цим мальчиком гуляться, конечно, це не считается нічого не делание. Ну, можна рахувати, що ми нічого делать <laughs> такого не будемо, потому що будемо завтра готувати. Сьогодні я тільки сходила в аптеку. Мама уїхала не сьогодні, а вчора. Якщо хтось не поняв, то у нас вже типа следующий день. І що сьогодні я сделала, оце ж утром то покупалася, сходила в аптеку, мені треба було забрати лекарства. Постель поміняла, та й все. Сьогодні нічого, доїдали, короче, все доїдали, що у нас було. І суп уже доели, надо і суп готовить завтра. Или що? Ну, борщ був, тільки не хоче. Буде суп, наверное. Отбивные, суп, отбивные і що-то еще. Може, гречка, гречки хочеться. Ну, не знаю, спитаю чоловіка, що він хоче. І цей. Що ще я хотіла сказати? Отбивные. К чему я шла? <laughs> Я вже забула.
А, боже, склероз. А, еще Данечке надо будет приготовить. Короче, завтра день готовки, ребята. На завтра нет абсолютно никаких блюд, чтобы кушать. Так что завтра день готовки. Не знаю, піду я на магазин завтра чи ні, щоб купити для цього рецепта, который хочу приготовить. Вкусное блюдо. Ну, подивимося. Може, схожу, може, не. Не знаю. Посмотрим по настроению, посмотрим по погоде. Если дождя не будет, то может быть. Может быть. Сейчас покажу вам цього мальчика, що він там їде куди. Баба, ти що делаешь? А, там дядя в тебе на мотоциклі їде. Ага. Короче, друзі, як ви у нас часто бачите відео, не знаю, хтось обращає внимание чи ні. Самі любимые игрушки у нас была это вот этот сортер, который, ну вот этот. Я маю на увазі вот этот вот, который с животных. А теперь у нас появились еще вот эти пазлы. Это где коробочка от пазлов, Даня? Де коробочка? А, ось вона. Оця коробочка від пазлів, що ми з мамою купили, це втора Даніна любима іграшка. Він оце ними задротить. <laughs> Гуляє. А ця ігрушечка прикольна. Ну, типа, він даже може скласти сам цю медузу. Представляєте? Я в шокі. Просто в медузи тут тільки троє елементів, а в остальних там вже побільше. Наприклад, в краба 4, в зірки теж 4, а в тих уже даже побільше, йому трошки сложнувато. Але Данюшка, короче, я йому кажу, що ми будемо складати, наприклад, морську зірочку. Я йому кажу: "Дай мені эти детальки жовтого кольору". І він дає. Я не знаю, як він асоціює, може, він не розуміє, що це жовтий колір, може, він розуміє, що типа, ну, типа, воно отак должно виглядати і асоціює з предметом, що воно типа такого кольору, ну я не знаю. Ну я ще не можу сказати точно, що він, ну, типа, шарить по кольорам. Не можу ще сказати таке. Да, Даня? А сейчас у него він нашел мотоцикл, который тоже покупался с Авроры. Дядя покупався на базарі. І він гуляє. І ще хочу сказати, коли ми ходили були до педіатра, Даня, короче, ехала с ним на велосипеде, и там шел на улице, ну, дядя, который в военной форме. І він такий повернувся, типу, о, і пальцем наче показує: "Диви, диви". Він асоціював, друзі, з своїми от этими іграшками, дядями, ми їх називаємо. <laughs> Я маю на увазі з усіми. Він з ними, типа, що вони в такой одежді одіті, ну, конечно, военный шел не именно в такой одежде, ну, просто, що в такой одежді, типа, военный. І він на нього, короче, показував, типа, що він знає, що це за дядя. <laughs> Я кажу: "Да, дядя, в тебе". Я кажу: "Да, Даня, у тебе іграшки не настоящі, а дядя, говорю, бачиш, настоящий, де солдат".
Да. Так що, друзі, будемо гуляти і будемо чекати, поки наш тато доготує вечерю. Що, Даня? Ми йдемо перевіряти, чи там папа наготував? А ну, пошли. Идем, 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 идем. Та-дам! Друзі, це смажена картошечка. Папа наш ріже огурчики, що мама передала з томатиком. Дивіться, яка картошечка красива. Ой, папа, прям таку, як я хотіла.
Я в детстве всегда казав, я таке хотів, я таке заказував. Я таке просив, я таке заказував.
Да. Клас.